Миколаївські школи готуються до опалювального періоду.
Щоб якомога швидше ми мали можливість реагувати на те, що взагалі буде відбуватися.
Розкажемо, як триває підготовка. Підтримати молодих фахівців.
В Миколаєві катастрофічно не вистачає медичних працівників.
Що вирішила на бюджетній комісії міськрада Миколаєва. Рубаки на корчах.
Мені хотілося розповідати про тих, про кого не знають, і про тих, про кого не кажуть.
Розкажемо про нову книгу Ірини Вовк. Сьогодні вівторок, 29 жовтня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. Минулої доби російські війська знову вдарили по Миколаївській області. Росіяни атакували FPV-дронами Куцурубську громаду, йдеться у повідомленні ОВА. Обстріл стався о 7:19 ранку. Постраждалих вдалося уникнути. Також уночі над Миколаївщиною силами ППО велася бойова робота. Деталі уточнюються. Російські загарбники продовжують гатити по Херсону. Начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко оприлюднив відео чергових злочинів ворога. Так, вчора по обіді було завдано кілька ударів по багатоповерхівках у центральному районі. Пошкоджено дах і вікна. А вже сьогодні о 8:45 російські війська знову атакували Херсон. Загинув 62-річний чоловік, який перебував на подвір'ї. Також відомо про ще 8 постраждалих внаслідок атаки. Система освіти Миколаївщини готова до опалювального періоду. Про це заявила директорка обласного департаменту освіти Алла Веліховська під час брифінгу в медіа-центрі Миколаївської ОВА. За її словами, для закладів загальної середньої освіти підготовлено кілька сценаріїв на випадок перебоїв зі світлом і опаленням. Більше далі розкаже наш Олександр Матюшенко.
Опалювальний період у школах Миколаївщини має пройти успішно. За словами очільниці обласного департаменту освіти Алли Веліховської, до повноцінного старту сезону вживаються відповідні заходи, аби забезпечити всі заклади середньої загальної освіти джерелами опалення, що не залежатимуть від зовнішніх факторів.
Станом на 29.10 в закладах освіти є в наявності 782 автономних джерела живлення, енергогенератори різної потужності та 80 систем енергозбереження Тесла, готових до застосування на випадок відключення електропостачання. І 43 із цих Тесла знаходяться в закладах обласного підпорядкування.
Посадовиця уточнила, що в закладах обласного підпорядкування 156 електрогенераторів. Водночас у департаменті зауважили про окрему увагу, яка приділяється позашкіллю.
Ми працюємо над тим, щоб позашкілля у нас працювало. Ми маємо дуже непогані результати і Під час останньої зустрічі міністр освіти знов-таки наголосив на тому, що позашкілля треба зберігати, не закривати, і тому позиція департаменту полягає саме в тому, щоб максимально діти мали і після уроків можливість розвивати свої творчі, технічні здібності в закладах позашкільної освіти.
На тепер вже закінчено ремонт тепломереж 59 закладів освіти у громадах. Проведено заміну опалювальних котлів ще у 94 школах, а 3 заклади переведено на альтернативне опалення.
Підготовлено теплових господарств 327, створено запас вугля 4100 там, з копійками тонн, створено інженерних захистів об'єктів критичної інфраструктури 85, і загальна сума видатків з місцевих бюджетів на ці цілі склала більше 35,5 мільйонів гривень.
Зважаючи на прифронтовий статус Миколаївщини, підсумовуючи, наголосила Алла Веліховська, обласна влада розглядає різні сценарії функціонування закладів освіти навіть в умовах блекаутів і перебоїв з опаленням.
На сьогодні розглядаються різні абсолютно моделі. На сьогодні всі ці моделі вже розроблені, опробовані, розписані і з тим, щоб якомога швидше ми мали можливість реагувати на те, що взагалі буде відбуватися. Я не буду зараз розказувати вам всі сценарії, ви розумієте, що нас може і ворог слухати, і не будемо їм давати те, що їм не треба. Кожне відомство розглядає саме зі своєї позиції і несе відповідальність тим, щоб вчасно зреагувати на всі виклики.
Загалом же, за її інформацією, опалювальний період вже розпочався у 223 закладах освіти, з них середньої освіти 99 і 124 дитсадочки. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Українські прикордонники разом з Нацполіцією перекрили у Києві канал контрабанди. Наркодилери переправляли кокаїн із країн Західної Європи до України в упаковках кави та продавали його через Телеграм. Оплату приймали безготівково, готівкою та в криптовалюті. Щомісяця вони заробляли на цьому понад 5 мільйонів гривень. Під час обшуків у ділків вилучили 800 грам кокаїну, 2 кілограми канабісу, галюциногенні гриби та готівку у різних валютах. Вартість вилученого на чорному ринку перевищує 6 мільйонів гривень. Чотирьох учасників злочинного угрупування затримано. Одного організатора розшукують за кордоном. Фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ.
Одне весло на двох та напівздутий гумовий човен. Держприкордонслужба оприлюднила відео затримання двох чоловіків, які намагалися пробратися до Угорщини, подолавши Тису. Аби знайти найкращий спосіб потрапити до сусідньої країни, обидва скористалися послугами анонімного каналу в одному з месенджерів. Кожен заплатив по 10 тисяч доларів за наданий маршрут, а ще в придачу гумовий човен, балони якого були закупорені звичайними лампочками, та одне весло з фанери для комфортного долання водної перешкоди. Наразі на порушників склали протоколи про адмінправопорушення, встановлюється повне коло причетних осіб. Запропонували збільшити суми на відшкодування іпотеки для молодих вчителів і лікарів. Про це йшлося на останньому засіданні бюджетної комісії міськради Миколаєва. Також депутати погодили гарантії щодо кредиту від Європейського банку для Миколаївводоканалу. Докладніше про це, а також про підготовку до чергової сесії міськради розкажемо за мить.
Напередодні сесії Миколаївської міської ради її порядок денний відпрацювали члени постійної депутатської комісії з питань економічної та інвестиційної політики, планування, бюджету та соціально-економічного розвитку. Серед іншого розглянули проєкт програми підтримки молодих вчителів, лікарів та захисників, надавши їм часткову компенсацію іпотечних кредитів. Термін дії програми 2025-2027 роки, щорічне фінансування 2 мільйони гривень. Останнє викликало заперечення депутата Андрія Янтаря.
В Миколаєві катастрофічно не вистачає медичних працівників, особливо первинної ланки, де працюють зараз переважно пенсіонери. І якщо ми хочемо закріпити молоді кадри, то ми повинні створювати умови. І найкращі умови – це значить, прив'язка до власного житла. То я вважаю, що цю програму треба збільшити витрати з місцевого бюджету на цю програму хоча б 5 разів.
Аргументи колеги члени комісії прийняли схвально, підтримали саму програму та рекомендували сесії збільшити її фінансування з 2 до 6 мільйонів на рік. Цікава дискусія розгорнулася на комісії під час чергової спроби збільшити статутний капітал комунального підприємства «Миколаївські парки». Мова зайшла про межі територій, які мають прибирати його працівники.
За КП ММР Миколаївські парки закріплені всі території, які не входять в зону відповідальності інших суб'єктів, тобто суб'єктів господарювання приватної форми власності, управляючі компанії та ОСББ. Тобто мова йде буквально про все місто.
При цьому Ігор Набатов звернув увагу присутніх і на вимоги до жителів приватної забудови. Він вважає, що громадяни мають піклуватися про чистоту біля своїх дворів.
Право благоустрою, які затверджені у нас і діють на сьогоднішній день, і право благоустрою типові, які затверджені на рівні держави, вони визначають ще додаткову територію, окрім приватизованої землі, ще додаткову територію, яка повинна утримуватися відповідними там фізичними особами у випадку, якщо це приватний сектор. Мова йде, якщо не помиляюся, там плюс-мінус за 5-7 метрів від забору чи від капітальної забудови.
Що ж до закидів на окремі погано прибрані вулиці, то, за словами директора департаменту ЖКГ, проблему вирішить розмежування повноважень миколаївських парків та адміністрацій районів, яке наразі завершується.
Раніше був розподіл відповідальності. КП парки займалися відповідно парками і окремими зеленими зонами. Адміністрації займалися вже всіми такими іншими. Зараз якраз триває процес збору інформації по розміру цих ділянок, які після змінення рішення переходять до парків. Паркам, щоб прибирати їх, треба мати якийсь розмір, тобто що вони будуть прибирати, скільки на це потрібно людей і коштів. Ось цей процес зараз триває. Не можна просто сказати: парки, йдіть прибирайте і все, не давши на це відповідні асигнування.
Також комісія розглянула гарантію міськради по кредитному договору з Європейським банком реконструкції і розвитку, підписаному у червні під час Берлінського форуму з відновлення України. Нагадаємо, тоді йшлося про відновлення водоводу Дніпро-Миколаїв. Попри те, що сьогодні на рівні президента України ухвалена інша стратегія відновлення водопостачання у нашому місті, залучення коштів ЄБРР залишається актуальним.
Ми зараз з банком опрацьовуємо перенаправлення цих коштів на компоненти, які дадуть нам змогу почати будівництво нової фільтрувальної станції і нарешті наблизить місто Миколаїв, яке вже майже скоро вже буде 3 роки, як місто Миколаїв знаходиться без питної води.
Особливо привабливим, на думку директора водоканалу, цей проєкт робить і можливість залучення у рамках угоди чималої суми грантових коштів.
В цьому договорі є як грантова складова, так і кредитна складова. Тому якщо ми зараз не будемо погоджуватись на ці умови, то ми можемо втратити грантову складову, яка складає 15 мільйонів євро. І ще раз повторюю, це нам дасть змогу дуже швидко почати реконструкцію фільтрувальної станції для забезпечення міста Миколаєва нарешті питною водою.
Спростував Борис Дуденко і перестороги щодо можливих недобросовісних підрядників при виконанні робіт. На його думку, існуюча процедура роботи в таких проєктах європейських банків виключає цю небезпеку.
Це всі дії щодо вибору підрядника проводяться тільки за системою і процедурами Банку реконструкції та розвитку. Ці системи ці процедури досить схожі з Європейським інвестиційним банком, зі Світовим банком. І наш досвід показує на те, що вони досить вдало прописані згідно європейського законодавства, і варіанти <clears throat> отримання нами підрядників, які будуть, як ви кажете, банкрути чи ще кимось, вони зведені майже до нуля.
У результаті більшістю голосів комісія рекомендувала сесії міськради підтримати даний проєкт. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Вихованець миколаївського футболу Єгор Шарабура дебютував у польській екстраклясі. Єгор наразі гравець команди «Шльонськ» з Вроцлава. Цей сезон Шарабура почав у дублі, де за 12 матчів забив 3 голи та віддав 5 результативних передач. А 26 жовтня він дебютував за основну команду, вийшовши на заміну у матчі проти Рахова в найвищій футбольній лізі Польщі. Зазначимо, що син відомого в минулому нападника суднобудівника та Евіса Сергія Шарабури в Україні грав за дитячі команди Львівських Карпат, а з 2019 по 2021 роки перебував у спеціалізованій ДЮСШ Олімпійського резерву Миколаєва. Зафіксувати події війни. У Миколаєві відбулась презентація нового видання воєнної документалістки Ірини Вовк. Книга має назву «Рубаки на корчах» та розповідає 30 історій наших воїнів. Детальніше про це розкажемо у нашому заключному матеріалі.
Переламні події в історії України, зокрема російсько-українська війна. Це те, що вже протягом 10 років фіксує воєнна документалістка Ірина Вовк. Її репортажі й подкасти виходили на телебаченні та радіо, а згодом жінка відчула необхідність ділитися наболілим з читачами на сторінках книг. Так, днями у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась презентація нового видання Ірини Вовк «Рубаки на корчах».
Це були в більшості книжки, в яких йшлося про загиблих наших воїнів, про меморіалізацію, окрім Донецького аеропорта, ізоляція. Ізоляція – це була про історії тих, хто був в полоні, цивільних і військових наших. І Донецький аеропорт – це, власне, про важкі події Донецького аеропорту, а все решта – це, власне, про наших загиблих воїнів, всі інші книжки.
Це вже дев'яте видання Ірини Вовк. Від попередніх його відрізняє позитивний та життєстверний настрій. Книга складається з 30 історій наших воїнів, які пані Ірина збирала на лінії бойового зіткнення. Серед героїв нового видання є і наш земляк Володимир Борисов з позивним БМВ.
Мала на меті поєднати якісь, знаєте, такі веселі історії, де вони чорним гумором сміються з дивовижних, неймовірних ситуацій, з яких цивільні не дуже посміялися, але вони якось себе так рятують. І поруч з ними стоять такі історії, де волосся дибки встає, тому що ти взагалі не розумієш, як в 21 столітті може таке відбуватися.
Чимало близьких людей Ірини Вовк зараз на фронті боронять нашу незалежність, тож вона і надалі писатиме історії та розповідатиме суспільству про героїв, які борються за наше мирне майбутнє. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду в середу, 30 жовтня. Вдень і ввечері у Миколаєві очікується хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від 3 до 14 градусів. Вітер переважно північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 81%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про виступи молодого миколаївського футболіста Єгора Шарабури у польській лізі. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.